Вечір добрий. Що цікавого сталося у Стрию за останні сім днів? Далі у підсумках тижня. Для вас працює Микола Бойків. Не перемикайте. Андрій Корчак та Юрій Дяковський, про них пам'ятають. Героям Майдану присвоїть звання Героїв України. Виконком міської ради. Як вирішуватимуть проблеми Стрия міські обранці. Студенти аграрного коледжу завоювали бронзові нагороди з міні-футболу на всеукраїнських змаганнях. Детальніше уже за мить. Юрію Дяковському та Андрію Корчаку можуть посмертно присвоїти звання Героїв України. З таким клопотанням до Петра Порошенка, президента України, звернулася Ірина Сех, у списку, який подала голова Львівської О Д А, також прізвища та імена понад двадцятьох загиблих майданівців зі Львівщини.
Подано до адміністрації президента, тобто ну, ми не можемо сказати, скільки там вони от в Києві будуть розглядати, наскільки вони там завантажені, яка в них робота, і тобто тут, тут не можна, напевно, немає чітко визначеного часу.
Супроводжуючого листа готували на місцях. У Стрию документи збирали працівники міського управління праці та соціального захисту населення, начальник якого каже, для сімей Андрія Корчака та Юрія Дяковського швидше за все будуть пільги на житлово-комунальні послуги. Втім, коли саме президент України підпише наказ про присвоєння почесного звання, наразі невідомо. До слова, у Стрию найвищої державної нагороди за часів незалежності не мав жоден містянин. Стрияни пам'ятають хіба що Петра Замчалова. Вулиця Галицька колись називалася в честь цього героя Радянського Союзу.
Матеріальна сторона, безперечно, що буде там їм е, цей. Е, все буде озвучено, що там буде указ президента. Він, ну, безперечно, присвоїти і далі вже по тому статусу. Е, значить, е, ну, по великому рахунку ми ще це питання не брали на, на озброєння по тій причині, що е, як такого ще указу немає. Розумієте? Безперечно, це підуть, комуналка піде сто відсотків відшкодування, розумієте, за рахунок держави. Можливо, ми тоді будемо мати право щось прийняти за рахунок місцевого бюджету, бо законом буде прописано.
Навести порядок у стрийській міліції та вислухати громадян на цьому тижні приїздив Дмитро Загарія, начальник головного управління Ем Ве Ес у Львівській області, мав серйозну розмову з особовим складом та майже дві години відповідав на відверті запитання містян. Кілька таких панові Дмитру поставила і Марічка Ходовицька.
Приїхав по плану, першим з ким зустрівся народний обранець обласної міліції Дмитро Загарія. Це один з найактивніших місцевих депутатів. Ігор Брик прийшов підтримати дух стрийського керівника Василя Кулика, нагадати пану Загарії про громадську раду при міському відділі, а також попросити більше співпрацювати з політичною силою, до якої належить.
У мене є прохання, може, ви б допомогли начальнику міліції, наприклад, в кадровому питанні пришвидшити процес омолодження. Пам'ятаєте, що ви говорили, що ви Даєте слово, що ви допоможете зробити ротацію кадрів.
Нема, я, я чекаю пропозицію від начальника міліції.
Бо ситуація, наприклад, покращилася в Стрию, але ну, нам треба працювати і надалі, ми не можемо опустити руки.
Щоб руки не опускали і добре тримали силове кермо, наші міліціонери їх підтримати прийшли колишній полковник, майор на прізвисько банкір та старшина в народі секретар. Усі колишні працівники міліції.
Єдине побажання і вам, як начальнику управління обласного, і всім керівникам, робити все можливе для того, щоб люди, яким ви відкажете, або відкажуть ваші підлеглі, виходячи з кабінета, сказали дякую.
Зрозуміло.
Я вам сказав так відкрито на своїм, на своїм опиті. На мене не було написано ні одної жалоби за тридцять два роки служби.
Спершу все це нагадувало заказуху, але ні. Серед наступної партії відвідувачів були лише незадоволені роботою міліції стрияни. Цього чоловіка покусала собака, джинси зі слідами укусів викрала з його дому господиня тварини. Не маючи доказів, чоловік потерпілий не може наказати власницю собаки. Дмитро Загарія дає доручення Василю Кулику взяти питання на контроль. А ці двоє не сплять ночами, їм мішає гучна музика з ресторану та відвідувачі нічного магазину, що поруч.
Третій ночі мені грає музика, я в хаті чую музику. А чому третій грає музика? Бо там весілля проводяться. Розумієте? Я не, і діти не можуть спати, ми всі нервові. У нас маленька квартира, у мене дві кімнати, живе тьоща, розумієте, інвалід першої групи. Бо він колишній працівник міліції.
Як його прізвище?
І... Іванчук. Іванчук. Якщо ви мені не поможете, я відверто от на камеру заявляю, я об'являю голодування своїми дітьми.
Цей молодий хлопчина просить викликати слідчого, який нібито не хоче виконувати свої посадові обов'язки. Заявник зізнається, півроку тому його товариш викрав у нього комп'ютер. Стриянин впізнав його відео, запис, на якому це зафіксовано, дав міліціонерам. Справа зайшла у глухий кут.
Пішов я в прокуратуру, та якби написав прокуратурі заяву. Ну, чекав, думав, що щось дійсно щось буде. Ну, протягом місяця я чекав рішення, так і мені не надіслали. Я прийшов до них, сказав, я буду писати другу заяву, то вони мені зразу рішення дали.
І вже скільки це тягнеться?
шосте число, більше вже півроку, далі сім місяців.
Півроку. Ви що тут? З глузду з'їхали, хлопці? Якщо ви будете таке відно- відноситись до людей, е, ваші підлеглі, Василь Зіновійович, то оці люди прийдуть до вас із шинами завтра.
І розкажуть, як треба працювати. І правильно зроблять.
І наостанок кілька цікавих відповідей поважного гостя на запитання «хто кого, кулик козака чи козак кулика, чим закінчиться конфлікт?».
Я думаю, що переможе громада, а не якісь власні амбіції.
Хто порекомендував начальникам районних відділів міліції зареєструватися у Фейсбуці і для чого це?
Ідея поступила така від журналістів, активістів, які входять у нашу наглядову раду, чи громадську раду, вірніше. Ми її підтримали.
Відлік часу, який відвів Дмитро Загарія нашому головному правоохоронцю на налагодження контакту з особовим складом, розпочато.
З особовим складом Василь Зінович розбереться, а я йому в тому допоможу. Тому що коли половина особового складу буде гуляти, а коли і, а начальник вимагає з нього роботу, і йому це починає не подобатись, то тут треба роз, з ким розбиратись, з начальником чи з тим, кого, від кого він вимагає роботи.
І нарешті озвучимо вердикт чільника М В С Львівщини.
Я не можу сказати, що е, я задоволений результатами роботи е, міліції Стрия, але що у крайньому випадку е, я надіюсь на що Василь Зінович, е, він тільки півроку в посаді, діє в правильному напрямку.
Дмитро Загарія просить правоохоронців Стрийщини взятися за голову та приступити до виконання своїх прямих обов'язків. Щоб міліціонерам легше працювалося, рекомендує йти в народ. Вони знають все. Хто кого і за що. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
А місто живе своїм життям. Команда міського голови Романа Шрамов'ята господарює, медики лікують хворих, санстанція чомусь не штрафує порушників, а казначейство далі блокує гроші. Отож, які роботи ведуться у місті, на що медикам не вистачає грошей, а санстанції повноважень. По порядку про все це далі.
Знавець стрийської медицини, очільник тутешнього відділу охорони здоров'я Осип Бегей нині скаржився на брак грошей. Їх не вистачає на необхідне для міської лікарні обладнання. Новий флюорограф, без якого ніяк, коштує майже мільйон гривень. Якщо влада дасть добро на його придбання, не потрібно буде купувати плівки. І ще одне, міській лікарні дуже потрібний аудіометр – апарат, який вимірює гостроту слуху. Його також варто придбати для якісного проведення медоглядів.
Не всі підприємства і установи своєчасно проплачують за, власне, за ці періодичні медичні огляди. Центр поштового зв'язку, ка пе «Надія», Стрийський В Р З, які затягували з проплатою від трьох до п'яти місяців. А на даний час взагалі не проплачено за дві тисячі тринадцятий рік. Це ПАТ «Стрий Інжиніринг», ТОВ «Діскавері» бурове обладнання, Стрийське управління газового господарства.
Робітників, які працюють на підприємців, у лікарні не видно. Змусити їх проходити медичні огляди практично нереально. Уся відповідальність лягає виключно на плечі власників дрібного та середнього бізнесу. У разі перевірки санітарного стану їхньої фірми санстанція складе акт, згідно якого на підприємця можуть відкрити справу у відповідних силових органах.
Кожна людина, яка хоче бути підприємцем, має нести певні матеріальні і кримінальну відповідальність за, за свої дії, за свої вчинки. Якщо там порушений санітарний облік, стан підприємства, значить він буде відповідати і все. А чиновників менше, це надзвичайно добре, що менше стає. Це позитивний крок, і держава на правильному шляху. Так вся Європа живе.
Пам'ять про героя Небесної Сотні містянина Андрія Корчака увіковічнять у меморіальній дошці. Встановлять її також на другій школі. Нагадаємо, першу таблицю виготовили за кошт молодої батьківщини. Цього разу фінансові витрати покриють із місцевої скарбниці. І наостанок про господарку. Все йде по плану. У школах і пологовому приступили до ремонту туалетних кімнат, заміни вікон, зруйновані дорожні участки міських вулиць потихеньку відновлюють. До кінця літнього сезону, якщо казначейство пропускатиме гроші, завершать роботи на вулицях Олени Степанівни, Лемківській, Симона Петлюри.
Об'єкт, розумієш, який ми розпочали, це Богдана Хмельницького, Шевченка, це Майдан Йосипа Сліпого. Значить, і на превеликий жаль, він зараз зупинився, тому що не може купити ця підрядна організація плитку. Плитку вона купує у Львові фірмі «Магік». Без проплати ті не дають. Ми мусимо, значить, той об'єкт найближчими днями закінчити.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Одержимі ідеєю та швидкістю до Стрия звідусіль з'їхалися байкери, щоб відзначити одну важливу подію – другий день народження місцевого клубу «Тузрайдерс». Гучні звуки харлеїв було чутно по всьому місті, адже учасники дійства проїхали від мікрорайону до центру, щоб покласти квіти до пам'ятника будителям українського народу. Після влаштували вечірку. Які вони байкери та як святкували знаменну дату, далі Уляна Мовчан.
Їм два роки. Це міг кожен побачити на власні очі на вулицях Стрия. двадцятого червня у п'ятницю містом проїхалась колона байкерів. Таким парадом клуб «Тузрайдер» святкував день народження. Любителі залізних коней зізналися, їхнє захоплення – це спосіб життя, стиль поведінки, характер, ну і, звичайно, своя тусовка, всередині якої не прийнято говорити, чим займається людина, як саме заробляє собі на життя. Тут є свої правила та закони. Основне – це любити дорогу, захоплюватися швидкістю і водночас бути вічливим на дорозі.
З ряду останніх подій, що зробилося в Стрию, була трагедія, була аварія і все. Ми займаємося пропагандою, скажімо, моторуху. Ми м, скажімо, пропагандуємо і показуємо, що в Стрию треба розвивати моторух і щоб люди не пересікалися, щоб була повага на дорозі між мотоциклістом і автомобілістом.
Цього разу до нашого міста звідусіль з'їхалось біля тридцяти байкерів зі Львова, Умані, Ужгорода, Мукачева і Києва. Зібралися всі гості біля готелю «Степ Леон». Далі колоною вирушили до пам'ятника будителів. Тут урочисто поставили квіти, а ще зробили декілька фото на пам'ять. Як розповідає організатор Олег, ця подія для них є визначною та особливою.
Я приїхав з другом, він на своєму байку, я на своєму. Ну, я сам. Зі мною їздить внук або моя бабушка, супруга. Я себе пам'ятаю від маленького, я їздив, починав з мопедів і потихеньку-потихеньку. Ну, все життя, я, це в душі, це просто стиль життя такий, що без цього просто неможливо.
Щоб стати членом клубу «Тузрайдерс», потрібно мати свій власний мотоцикл. Тоді новачок отримує інформацію про правила поведінки в клубі. Основою членства є чесність і добропорядність, ну і, звичайно, дотримання правил дорожнього руху.
Справжні байкери стараються безпечно їздити у шльомах, акуратно. Дорога, дорога – наше життя. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Тільки вихідний збираємося і їдемо.
А де саме найчастіше катаєтесь?
Катаємося кругом, катаємося ми вже років п'ять-шість, катаємося, об'їздили всю Західну Україну, у прошлому році проїхалися по Криму.
Тусовочка байкерів з різних міст була теплою і щирою. Спілкування, нові враження і спільні фото – ось що залишилось після неї. Але ця зустріч не є останньою. Байкери Стрийщини обіцяли жителів нашого міста здивувати ще не один раз. Уляна Мовчан, Роман Купринець, Стрийські новини.
Минулого тижня у Кіровограді відбулися фінальні змагання з міні-футболу серед коледжів. За звання найкращої команди України змагалися шість колективів. Західний регіон представляли студенти Стрийського аграрного коледжу, які завоювали путівку до фіналу після перемог в обласних і зональних змаганнях. Додому стрияни повернулися із бронзовими нагородами. Чи задоволені таким результатом, емоціями від турніру поділилися з нами. На перший погляд він добрий і веселий, хоча, як зізнається сам Євген Москвін, тренер вимогливий і прискіпливий.
Я б сказав, що я дуже жорсткий тренер. Насправді, я з багатьма тренерами працював, і я зрозумів, що тренер – це психолог. Він має мати підхід до кожного гравця.
Євген Москвін – дворазовий чемпіон України у складі львівського тайму, незважаючи на те, що пройшло уже кілька років від моменту його останньої гри у професійному футзалі, з м'ячем не розлучається. Тепер він наставник, втім у тренуванні бере активну участь. Віднедавна пан Євген працює зі студентами Стрийського аграрного коледжу. Чималим досвідом ділиться з найталановитішими футболістами цього навчального закладу.
Тренер він дуже чудовий. Він нам дуже сильно багато що дав, без нього команда би не зіграла так. Ми би своїми силами не вийшли. Багато що дав, багато награшів своїх.
Ну, загалом всім, всім подобається.
Минулого тижня у Кіровограді підопічні Євгена Москвіна написали нову сторінку в спортивній історії Стрийського аграрного коледжу. На всеукраїнських змаганнях серед коледжів завоювавши третє місце. До цього успіху вони йшли довго. Спершу перемогли на обласних змаганнях, далі тріумфували у зональних. І от нова вершина. За словами Євгена Вікторовича, їхали до Кіровограда за перемогою. Втім, суперники були із неспростих, як не як, а найкращі в Україні. До останнього туру стрияни претендували на золото та, на жаль, поступилися майбутнім тріумфаторам – студентам із Житомира.
В цьому році ми ставимо максимальне завдання – це вихід в фінал України і перше місце. На жаль, трошки не вдалося, є на це причини. Знаєте, я не хочу за них говорити, то слабкі люди говорять і шукають виправдовування. Третє місце, третє місце. Я як тренер задоволений. Я дуже радий тому, що е, наш Стрийський коледж, наші хлопці показали дуже змістовну ігру, дуже.
Наш коледж е, м, е, останній раз е, взагалі виходив на Україну в дві тисячі першому році і зайняли четверте місце, тому я думаю, що результатом ми дуже задоволені. І третє місце, я думаю, це дуже добрий результат.
Цьогоріч стіни цього навчального закладу покинуть п'ять основних футболістів бронзової команди. Та, як запевнило нас керівництво закладу, в наступному році перед Євгеном Москвіним і його підопічними уже поставлене нове завдання.
Я думаю, що це для нас третє місце не вершина, а повинно бути тільки перше місце на рівні України. Ціль поставлена, і вона мусить бути виконана на наступний рік. Якщо ні, то я не вартую уваги.
Уже в найближчі дні студенти-футболісти здаватимуть останні екзамени та захищатимуть свої дипломні і курсові, а футбол поки що зачекає. Після літній відпочинок, на який ці десятеро і їх наставник більш ніж заслужили. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Час захисту дипломних настав. Імениті майстри та державні службовці із Львівського освітнього департаменту приїхали до Стрия, щоб проекзаменувати майбутніх живописців із художнього училища. Яких навиків здобули за час навчання в цьому закладі, учні демонстрували творчо. Звичайно ж, творили пензлем. Хто здивував своїми роботами та які ще новини привезла із шістнадцятого училища Марічка Ходовицька далі.
Шановна комісія, пане голово, хочу представити до вашої уваги копію з репродукції відомого художника Віктора Шмака.
Іван роботу обирав сам, втім, як належить, останнє слово все ж за викладачем, позаяк. І на цьому ініціатор-студент не зупинився. Він не просто перемалював картину, він склав її по деталях. Олійну техніку виконання замінив стилізованою аплікацією. Керівник дипломної роботи наголосила на індивідуальній манері виконання та неабиякому творчому баченні полотна студентом. Стрийський художник, приватний підприємець Іван Кучер показує студентам Фотокартини. Каже, копія далека від оригіналу. В режимі нон-стоп відбувається увесь цей захід. Ось на цьому моменті варто зупинитися. Це копія з циклу картин Ореста Скопа «Козак Мамай». Таких у колекції львівського митця двісті п'ятдесят. Володимиру поталанило побувати у майстерні Ореста Скопа та взяти у художника кілька уроків.
Він нам розказував і про проблеми українського живопису, і про те, що наші українські митці зараз стараються копіювати чомусь закордонних, російських живописців. Хоча в нас в Україні, зокрема на Львівщині, дуже багато дуже класних, сучасних українських митців. І поглядаючи його роботи, мені дуже сподобалось його цикл робіт «Козак Мамай», який присвячений вбитим, вбитим більше ніж трьохсот сліпих кобзарів, яких вбили в тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять четвертому році на Харківщині.
Неозброєним оком видно, що більшість товаришів-одногрупників Володимира також намагалися кольоровими мазками на полотні передати українську культуру. Усі роботи викладачі оцінювали за дванадцятибальною шкалою.
Як бачимо на виході, що всі роботи були підібрані відповідним чином, правильно, і дипломники справилися зі своїм поставленим завданням. Кольорова гама, композиційне розміщення роботи, колористика, ну і відповідно перспектива, ну і відповідність, як вам сказати, відповідність роботи до копії.
В кераміці, петриківському стилі, пейзажній, живописній манері і навіть крізь шкіряні переплети юних місцевих майстрів прослідковується щось своєрідне, щось, що важко обрамити у живе слово.
Тут в першу чергу творчість передує і, скажімо, діти, які сьогодні захищають свої дипломні роботи, це е, наші учні, які є не тільки з Львівської області, це і тут представлені, навчаються і з Закарпаття, і з Тернополя, і з Івано-Франківщини. Тобто десь цей колорит, навіть ми бачимо в своїх дипломних роботах, вони презентують те, що їм, скажімо, десь більше до душі, до вподоби, навіть, можливо, десь відтінки рідного краю, де, скажімо, їх навіть є й такі. Е, безперечно, що е, заклад Стрийське вище професійне художнє училище є одним з кращих, мабуть, в Україні.
Неабиякі результати дають чи не стовідсоткову гарантію, що мистецькі діти місцевого художнього училища вступлять таки до омріяних вишів Львівської художньої академії, Київського інституту декоративно-прикладного мистецтва імені Михайла Бойчука, а також Друкарської академії. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Лише вдумайтеся, щоб створити одну єдину картину, йому потрібно було нанизати на нитку сімдесят п'ять тисяч бісеринок. Унікальний митець, самоучка Іван Вінців, інвалід другої групи, малює картини і вишиває на полотні. Водночас ремеслу вчить і свою похресницю. Чоловік із Долішнього особливо пишається своїми іконами. Кілька із них спеціально привіз нам на студію, щоб показати їх іншим. Про своє хобі чоловік говорив із Марічкою Ходовицькою.
Тайна вечеря, Пресвята родина, Богородиця і голуби, колискова ангелів. Працює Іван Вінців лише у духовному полі. Одного разу чоловік поставив собі ціль – усі старі ікони у хаті замінити на нові власноруч вишиті.
Я хочу вишивати знову, вже маю Богородицю,
Чому на полотні не працює з нитками, самоучка відповідає коротко. Зараз модний бісер.
Тут всі роботи складні, а саме більше тут в Тайній вечері шістдесят п'ять кольорів тут є. І е, тут є розмір, всі великі роботи шістдесят дев'ять сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів, шістсот п'ятдесят грам бісеру пішло. Ну і саме більша робота з них то оця колискова ангелів. То тут є сімдесят п'ять тисяч двісті бісеринок, і розмір цієї роботи е, то шістдесят вісім сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів висоту. То я якраз оцю роботу возив у Київ на виставку.
Дев'ятирічна похресниця Мар'янка до рук голку взяла у сім років. Цей метелик з бісеру – перша її ластівка. Зиму дівчинка вишивала майже рік, зуміла переплести сорок п'ять різних відтінків. Зараз Мар'янка взялася до улюбленої дядькової тематики. Образ Ісус благословляє дітей поки що найскладніша.
Коли я побачила, як мій хресний вишиває, я за, е, зацікавилася і схотіла собі вишивати. Я питала мами, чи можна мені. І мама сказала, що мені можна вишивати. І мені хресний купив метелика.
Вишивання бісером – задоволення не з дешевих, гроші на матеріал інвалід бере з пенсії. Натхнення черпає на виставках, конкурсах, звідки часто повертається з нагородами. Переможні сходинки Іван Вінців посідає на змаганнях по пауерліфтингу, дартсу, рукоборству. Незважаючи на хитке здоров'я, житель села Долішнє береться за будь-яку справу. Сили дає Всевишній, якого він одягає в бісер. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Це все, що ми встигли вам розповісти сьогодні. Дивіться новини на нашому сайті, його адреса і номер телефону редакції зараз внизу ваших екранів. Вітаю вас із Днем Конституції та прощаюся аж до вівторка. На все добре. У неділю протягом дня світитиме сонечко, вночі температура повітря буде плюс тринадцять, вдень повітря прогріється до двадцяти шести тепла. Вітер південний чотири метра за секунду.